Брешуть, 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 кляті москалі, що ми трохи куркулі. Ха-ха-ха. Доброго вечора, мої любі хлопчики та дівчатка. Я надзвичайно радий, що ми сьогодні разом із вами зустрілися на просторах всеосяжного інтернету, щоб ви познайомилися із новою цікавою казочкою. Ну що, ви зачекалися? Не чую, не чую. Тоді не будемо відкладати все це в довгу скриню, а розпочнемо. Тож вмощуйтеся зручненько і дивіться уважненько. Сьогодні ви познайомитеся із кримськотатарською казочкою, що називається «Як чоловік перлини садив». Давно-давно жив у Криму хан. І була у нього дочка, така красуня, така розумниця, що на півсвіту слава про неї лунала. Багато сваталося до неї чоловіків, та хан не спішив прощатися зі своєю дочкою. І от одного разу, друзі, прийшла до їхнього палацу біда. Тяжко захворіла ханська донька. Він зібрав астрологів, лікарів, ворожбитів, щоб дізнатися, як її вилікувати, та ніхто не знав, як це зробити. Аж до одного дня, коли до ханського палацу привели купця, якого викинуло на берег Криму після того, як його корабель розбився об скелі в шторм. Купець підходить і каже: «Вельмишановний хане, в такій-то, такій-то далекій країні вирощують найбільші і найкращі мушлі, в яких ростуть чудодійні перлини. І якщо з них зробити намисто, то це буде найкрасивіше у світі намисто. Та окрім своєї краси, у нього є ще чудодійна сила. Воно дарує своєму власнику здоров'я і вроду. І якщо ви, вельмишановний хане, дасте мені корабель і трохи золота, щоб я міг відправитися в мандри, я обов'язково привезу вам це намисто. І не за якусь нагороду, а тому, що я також батько, і в мене також була донька, яку я втратив і не встиг врятувати». Хан одразу розпорядився видати купцеві корабель та золото, підняти над кораблем синій прапор І сказав повертатися з намистом. Минали дні за днями, місяці за місяцями, та в порт все ніяк не приходив довгоочікуваний корабель під синім прапором. Хан уже геть зневірився. Та одного дня до його палацу прийшов обірваний дервіш, так називали в Криму мандрівників, і ханським іменем наказав впустити його. Коли він зайшов до палацу, хан упізнав в ньому купця, якого майже рік тому відправив на пошуки намиста. Він уже готовий був вислухати від купця жалісливі історії про те, що його корабель розбився, чи його пограбували пірати, і він не міг виконати його завдання. Та купець лише мовчки переламав об коліно свою палицю і дістав з нього надзвичайної краси намисто. Хан одразу заніс його до своєї доньки, і на її зблідлому обличчі вперше за довгий час злегка почав проявлятися рум'янець. Через кілька днів вона вже змогла встати на ноги, а за місяць бігала красива та весела по палацу. Згодом до неї посватався принц із сусіднього королівства, було призначено весілля, і в той день, коли мав прибувати принц, царівна, як зазвичай, відкрила скриньку із коштовним намистом і помітила, що вона порожня. Такий шум здійнявся в палаці. Хан наказав перекрити всі двері, всі виїзди з міста, обшукували всіх і кожного. Та ні в кого цього намиста не було. Він покликав начальника своєї сторожі і сказав наступне: «Даю тобі 10 днів, щоб ти знайшов намисто моєї доньки, а як ні, то відрубаю тобі голову». Всі ці 10 днів даремно начальник сторожі намагався його знайти. Він чудово розумів, що злодій, який наважився пробратися до ханського палацу і викрасти намисто на очах у всієї сторожі, видно, мав надзвичайну причину для цього. У нього, напевно, також була хворою якась близька або рідна йому людина.
Та в останній день, коли він вже змирився з тим, що назавтра йому відрубають голову, він вирішив провідати свою матір. Прийшов зажурений. Коли вона запитала, що з ним, він усе розказав. Вона подумала і сказала: «Синку, не переймайся, молись, умийся, лягай спати, а на ранок я скажу тобі, що потрібно робити». І дійсно, на другий ранок начальник сторожі прийшов до хана, і ось що він йому каже. «Вельмишановний хане, я не зміг знайти намисто вашої дочки і скоряюся вашій волі, якщо ви захочете відрубати мені голову. Та натомість я знайшов чудодійне зілля. Якщо ви накажете дістати із дна моря 40 мушель, в яких будуть перлини, я обмотаю його цим чарівним зіллям, посажу в сонячній стороні вашого палацу, і через 40 днів і 40 ночей виростуть неймовірної краси тюльпани, в кожному з яких знаходитимуться саме ті перлини. Хан одразу наказав принести 40 мушель і наказав начальнику сторожі садити. На що він йому відповідає: вельмишановний хане, щоб чари збулися, садити їх має найчесніша і найщиріша людина, а я цього не можу зробити, оскільки ви наказали відрубати мені голову, і я не виконав вашого завдання. Тоді хан покликав головного візиря і каже: «Візирю, сади перлини ти». Візир подумав і каже: «Хане, ну ви ж знаєте, що я не найчесніший у цьому королівстві». Тоді хан покликав головного суддю і каже йому: «Сади». Суддя ж відповідає: «Вельмишановний хане, я за своє життя виніс стільки вироків, що не певен, що кожен з них був справедливим та чесним». Тоді хан покликав головного муфтія, а це священнослужитель, і каже: «Сади ти». Муфтій каже: «Хоч я і головний священнослужитель твого ханства, та за своєї юності я не завжди був щирим та чесним». Тоді начальник сторожі й каже: «Вельмишановний хане, ви в цьому ханстві найчесніший, наймудріший та найвеличніший. Кому, як не вам, можна садити ці перлини. Хан трішки подумав та й говорить до начальника своєї сторожі: «Я знімаю з тебе усі обвинувачення, тож тепер ти чесний і безгрішний. Сади перлини». Що було робити? Викопали 40 луночок, 40 мушель. Начальник сторожі обмотав чудодійним зіллям. Це місце обнесли великим муром, поставили сторожові вежі і охорону. А тим часом прибув принц, який сватав його доньку, і справили вони гучне-гучне весілля, яке тривало, скільки ви думаєте, друзі? Рівно 40 днів і 40 ночей. Усі й забули про ті перлини. Та коли святкування закінчилося, хан вирішив перевірити, які ж перлини виросли в його саду. Коли він прийшов на це місце, там не було ані паростка, ані начальника охорони. Хан був мудрим дядьком. Він зрозумів, як його довкола пальця обвів начальник його охорони, але тільки розсміявся із цього, тому що принц привіз в подарунок неймовірної краси перлове намисто його доньці. Можливо, воно не володіло чародійною силою, але також було гарне і дуже сподобалось нареченій. І все, що він вирішив зробити, це наказав знайти начальника сторожі і призначити його головним суддею, оскільки він думав, що це все провернув саме начальник охорони, а не стара мудра мати, яка нарадила синові, як вберегти своє життя. От така от, друзі, кримськотатарська казочка. Якщо вона вам сподобалася, ставте вподобаєчки. Обов'язково пишіть коментарі, як би ви вчинили на місці хана або керівника сторожі. А також поширюйте це відео, щоб якомога більше хлопчиків та дівчаток познайомилося з цією казочкою. А зараз наша мудрість. Будьте чемними, слухайте маму з татом і мийте руки милом. Па-па, папусики!